Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Журналіст Роман Кравець «Української правди» відповідає на запитання, чи правда, що в Офісі президента працюють по людях, які набирають рейтинги та створюють конкуренцію Зеленському, їх затикають та контролюють. Цю інформацію підтверджував і Філатов, який в інтерв'ю сказав, що йому зразу подзвонили з О П, коли він попросив автограф Залужного для благодійного вечора Зе Ес У. В той же час журналіст Роман відповів: так, є всі признаки. До мене доходила інформація стосовно Кіма. Арестович, поки він був близький до Офісу президента, коли він був поруч, рейтинг був високий, магія близькості Зе, і так само зараз бачимо, що в Подоляка високий рейтинг довіри за рахунок того, що він єдиний лишився спікер від О П. Вже повідомлялось, журналісти і волонтери пишуть, що після відставки Гайдая і висилку його в Казахстан, наступний на черзі Віталій Кім. О П хоче замінити популярних політиків, аби вони не заважали рейтингам Банкової. Крім того, вчора ми із посиланням на джерела вже повідомляли про конфлікт на нараді. Кімові не дали поставити дійсно гідного поліцейського, натомість О П через Татарова лобіює свого шайхеда і захищає його. Той же в перші дні війни просто-напросто втік з Миколаєва. Хто-хто, а Кім таки був з Марченком на місці і робили все, щоб втримати місто. Але, очевидно, для когось війна закінчилась, почалась політика. Чекаємо інсайдів та підтверджень. Вже зараз майже відомо, що українська влада дала команду активізувати підготовку до виборів до парламенту, які можуть відбутися у жовтні цього року або в березні наступного разом із президентськими, залежно від того, коли припиняться бойові дії і можна буде скасувати воєнний стан. У політичних колах дедалі активніше обговорюють, хто буде після Зеленського, чи хтось його може замінити. При цьому сам чинний президент іти не збирається. Мені зателефонували із соціологічної компанії «Рейтинг» із соцопитуванням і повернули до реальності, каже Ольга Решетилова, координаторка медійної ініціативи за права людини. Як мінімум, я здивувалася, що Арестович включений до політичних рейтингів, і мене запитали, чи проголосувала б я за нього на президентських виборах. У списку топових політиків був і Залужний. І ще запитали, чи вірю я в конфлікт між Залужним та Єрмаком. Був ще блок питань, присвячений особисто голові Офісу президента Андрію Єрмаку. Наприклад, його особистим якостям, таким як оцінка його дипломатичних компетенцій, лідерства, моєї думки щодо його зв'язків з Росією і на кого ці зв'язки працюють. Решетилова зазначає, мовляв, рада, що навіть у стані активної війни люди мають час займатися політикою, щоправда, не дуже рада рівню, але ми змогли зберегти державу, в якій ця політика існує. За останні півроку політичний рельєф в Україні суттєво змінився. Якщо раніше у рейтингах були прізвища досвідчених і добре відомих політиків, то сьогодні у списку з'явилися імена тих, хто з екранів телевізорів говорить про війну. Серед них начальник Генштабу Валерій Залужний, радник голови Офісу президента Олексій Арестович і сам голова Офісу Андрій Єрмак.
Те, що Єрмак з'явився в рейтингах, заслуга тих, хто хоче висловити йому своє захоплення, щоб він це почув, і йому було приємно, припускає політтехнолог Кочетков. Але насправді всі розуміють, що ні з політичного, ні з політтехнологічного, ні з іміджевого боку у нього шансів немає. За умову присутності Володимира Зеленського в політичному полі голова Офісу президента Андрій Єрмак досить впливова постать. Він організовує та кристалізує всі наміри і бажання президента, фактично доповнює Зеленського. Але прибираємо Зеленського, і про Єрмака теж можна не почути. Хто може сказати, яка у Єрмака команда однодумців? Немає такої, тому що він думає про те, про що і Зеленський. Єрмак не ідеолог. Якщо він хоче йти в політику, то йому треба це робити іншим шляхом. Повністю резонувати із Зеленським, створювати власний політичний імідж. Чи хоче він цього питання? А от у тіні Зеленського він зможе пробути досить довго, каже експерт. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.